А чи можна дипломатично закінчити війну? Ну, наприклад, сісти за стіл переговорів і домовитися? Теоретично так. Але як це виглядає на практиці? Дипломатія справа в тому, що це переговори, компроміси та пошук точки дотику між сторонами. А у випадку війни Росії проти України це означає узгодження умов припинення вогню та головне вирішення питань щодо території, репарації і гарантій безпеки. На перший погляд звучить логічно, але є величезне але. Україна прагне відновлення своїх територій, а Росія навіть не приховує бажання знищити нашу державність. І як ви думаєте, як можна домовлятися зі стороною, яка хоче твого знищення? Також наша довіра на нулі. Будь-які угоди з Росією мають ризик бути порушеними. Прикладів достатньо. Західні аналітики також наголошують, що будь-яке перемир'я, наприклад, без гарантій, призведе до нової війни.